Вечір добрий, любі друзі. Шоста зараз. Підіймаємось. Завжди Гардоласк. Рухаємось в напрямку до, в напрямку до Refuge Denis. Сьогодні я не один. Collègue.
Quel Oleg?
Quel collègue.
Ah, collègue.
Як тобі цей підйом?
Давай, давай, познущайся.
Це був вже другий підйом. Як, як ти справився? В нормі? Чи...
Бо вашими молитвами, так кажуть.
<laughs> Ні, ну це другий, дивись, ще один і все, і ми на місці. Зараз відкроється панорама, побачимо е- Le Lac des Fous. Lac des Fous. <laughs> Тому <clears throat> сьогодні в програмі, <clears throat> сьогодні у нас в програмі е- палатка, ззаді десь там є на горбу, <laughs> їжа, е- зірки, е- що ще? Плюс чотири, плюс п'ять вночі. І завтра зранку шоста тридцять стартуємо на е, Pas de Malédie по хребту до Cime du Gélas. Ще такого не робив. Побачимо, що це таке. Тут прям як, як яслі. Бачиш? <laughs> Які маленькі, бачиш вони? Пухнастий такий. <laughs> Ну, спробую схватити. <laughs> Так, ну, прийшли вже до озера. Дурнів, Lac des Fous, далі там Refuge Denis. Це у нас початок маршрута на завтра. Cime du Gélas раніше було тут написано, вже нема того камня. Окей, ми зараз знайдемо місце для палатки, для намета десь там, біля озера. Бачу, тебе вже там щось е- під, підгорає.
Добре.
<laughs> Да, ну, значить, е- прийшли, е- от люди всі там в приюті, е- dîner, вечеря, а у нас тут свій, своє свято. Значить, у Юри тут щось таке французьке, так, Юро, ти от бачиш, робиш які тут історії. От. <laughs> Далі картопляне пюре. Made in Ukraine.
Чекає воду і буде.
І буде вам ще.
Да, це наш сусід. Є тут. Да, так, піднялись ми вже трошки вище. Це озеро Лаклон. Довге озеро. Я, я забыл снять, как мы с тобой встретились утром.
Кстати, да.
<laughs> Так что у меня это поменялся партнер.
<laughs> Откуда он взялся?
Сначала был Юра, теперь Сергей. <laughs> Да, Маради. Ну, на Маради мы не, не пойдем, а пойдем вон туда, налево. Так, тут у нас старт. Место неплохое, да. <clears throat> Тут было озеро. Да, вот тут, да, вроде было озеро. Вот здесь вот.
Да, это, кстати, старый ледник.
Здесь, да. Лед еще остается. Называется Сим де ла Malédie. Так, значит, Сим де ла Malédie. Значить, ми піднялись до Па де Маладі. Далі тут є варіант або в кулуарі піднятись на оцю сім Borello. А, але ми зробили, от піднялись наверх. Да? Ми, ми з тобою, знаєш, е, простих путей не ищем. <laughs>
По прямой.
Ні, так е, круто, круто було.
Ну, здесь красиво идем.
Так, ми пройшли, ось тут починали. Потім так, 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 наверх. Спустились, піднялись. І знову тут. І главный скалолаз уже, уже рвется далее в путь. Так, це ми Chaffrion, спускаемся из Chaffrion. А, как называется вот это следующее, когда ты поднимаешься?
А, по-моему, нету нового имени.
Да?
Имени у нее нету.
Ну, это уже, можно сказать, пред, пред-Желас. <laughs> Тут неплохо в этом месте, да? <laughs> Такое.
Ага.
<laughs>
И будет еще так кусочек
Окей.
лезвия такое. Опа.
Нарешті ми зайшли. Пройшли повністю від Маладі по хребту і на Gélas. Круто.